Перед вами восьмиканальний зарядний пристрій для літій-іонних та нікель-метал-гідридних акумуляторів від фірми XTAR, модель V C вісім S. Даний зарядний пристрій вміє міряти ємність акумуляторів, відображати їх опір, максимальна сила струму заряду на один канал три ампери. І є так званий режим Storage, який дозволяє зберігати акумулятори, заряджаючи їх до напруги три і сім вольт. Якщо ви будете зберігати акумулятори, заряджені до такої напруги, їх ресурс буде значно більше. На зворотній стороні відображено технічні характеристики пристрою, його модель, блок живлення в комплекті підтримує Power Delivery до сорока п'яти ват, п'ятнадцять вольт три ампери, може заряджати акумулятори в двох слотах силою струму до трьох ампер, в чотирьох слотах до двох ампер і у всіх восьми слотах максимальна сила струму один ампер. Також можна заряджати акумулятори струмом нуль п'ять або нуль двадцять п'ять ампера. Підтримуються літій-іонні акумулятори типу розміру десять чотириста сорок, чотирнадцять п'ятсот, шістнадцять триста сорок, сімнадцять триста тридцять п'ять, сімнадцять п'ятсот, вісімнадцять триста п'ятдесят, вісімнадцять чотириста дев'яносто. Найбільший вісімнадцять сімсот у нас підтримується, так само як двадцять сімсот і двадцять один сімсот. І найбільший акумулятор, який ми можемо сюди встановити, двадцять шість шістсот п'ятдесят. Також зарядний пристрій вміє працювати з нікел-метал-гідридними акумуляторами типу три А, два А, один А, S C та C. В коробці нас зустрічає сам зарядний пристрій на вісім слотів. Друзі, хочу вас повідомити, що в мене на каналі проходить розіграш ось такого новенького літій-залізофосфатного акумулятору напругою дванадцять вольт ємністю п'ятнадцять ампер годин. Його можна використовувати з безперебійниками або з інверторами і живити якісь невеличкі споживачі. Дуже актуальний товар на зараз. Для того, щоб його отримати, вам потрібно перейти за посиланням в описі під відео і задонатити на Монобанку від п'ятдесяти гривень. п'ятдесят гривень дорівнює один шанс, відповідно п'ятсот гривень дорівнює десять шансів отримати даний акумулятор. Результати розіграшу ви дізнаєтесь у відео, яке вийде тридцять першого липня на моєму каналі. Завдяки сайту Монобанк ми визначимось, хто переможе і хто отримає даний акумулятор за п'ятдесят гривень. Відправка безкоштовно за мій рахунок. Хочу звернути вашу увагу, що зарядний пристрій постачається вже з сучасним блоком живлення з підтримкою Power Delivery до сорока п'яти ват, Type-C роз'єм на виході, Type-C Type-C кабель, на відміну від Opus, де в комплекті йде ось такий зарядний пристрій, інструкція користувача, у якій розписані режими роботи зарядного пристрою. В комплекті з зарядним пристроєм було два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ємністю, друзі, увага, чотири тисячі міліампер, ми це обов'язково перевіримо. Та акумулятор двадцять шість шістсот п'ятдесят ємністю шість ампер годин.
Його ми обов'язково теж перевіримо на ємність. Ось такий вигляд мають акумулятори. Не впевнений, що вони будуть постачатися з зарядним пристроєм, можливо, це просто подарунок від продавця. Зарядний пристрій можна умовно розділити на дві половинки. За першу половинку, тобто чотири канали, відповідає перший дисплей та дві кнопки. І за другу половинку, відповідно, відповідає другий дисплей і наступні дві кнопки. На задній панелі розташований єдиний роз'єм Type-C. Нижня частина зарядного пристрою має, друзі, цілих дев'ять гумових ніжок, тобто зарядний пристрій доволі стійко стоїть на поверхні. Також у нас нанесена технічна інформація з характеристиками пристрою. Також у нас є такий даний security код, завдяки якому ми можемо відрізнити, чи оригінальний у нас зарядний пристрій. Система охолодження зарядного пристрою пасивна, бачимо вентиляційні отвори. Давайте встановимо в зарядний пристрій різні типи акумуляторів. Починаємо від мізинчикової батарейки типу три А, два А, вісімнадцять шістсот п'ятдесят без захисту, вісімнадцять шістсот п'ятдесят з захистом, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят. І ми бачимо, що поряд можуть спокійно поміщатися акумулятори типу розміру двадцять один сімсот та двадцять шість шістсот п'ятдесят. Пробуємо встановити такі самі акумулятори в зарядний пристрій від Litokala вісімнадцять шістсот п'ятдесят без захисту та з захистом, двадцять один сімсот вже заходить доволі тяжко і двадцять шість шістсот п'ятдесят не заходить. Встановлюємо такі самі акумулятори в зарядний пристрій від Opus вісімнадцять шістсот п'ятдесят без захисту, з захистом двадцять один сімсот і двадцять шість шістсот п'ятдесят також заходить. Подаємо живлення на зарядний пристрій і встановлюємо акумулятори. По замовчуванню акумулятори почали заряджатися, а на дисплеї відображається їх напруга, струм зарядку та індикація рівня заряду. Для того, щоб змінити режим роботи, натискаємо і отримуємо кнопку Mode. Переходимо в режим Grad. В цьому режимі міряється ємність акумулятору. Спочатку акумулятор заряджається до ста відсотків, потім розряджається, а потім відображається його ємність, і після чого акумулятор почне заряджатися. Під час заряду ми бачимо індикацію зі словом charge. Під час розряду на дисплеї відображатиметься слово Discharge. Переходимо в наступний режим. Режим Store. В цьому режимі зарядний пристрій буде заряджати акумулятори до напруги три і шість вольт. В даному випадку наша напруга досягнута і ми бачимо статус Done, тобто акумулятор заряджено. Переходимо в наступний режим. В даному режимі акумулятор буде заряджатися. Ми можемо змінити струм заряду три ампери, два, один, п'ятсот міліампер, двісті п'ятдесят та знову три ампери. Встановимо струм заряду на один ампер. Переходимо в наступний режим. Наступний режим Grad. Коротко натискаючи кнопку Mode, ми перемикаємось між режимами відображення інформації на дисплеї. І так ми бачимо ємність, яку взяв на себе акумулятор, його внутрішній опір. До речі, щодо опору, на таких зарядних пристроях не варто орієнтуватись по цьому показнику. Якщо хочете дізнатись справжній опір акумулятору, краще придбати спеціалізований пристрій типу ай ар десять тридцять п'ять. Щоб вимкнути підсвітку дисплея, натискаємо і утримуємо кнопку Car. Слід зауважити, що зміна режиму або струму буде застосовуватись в даному випадку для одночасно чотирьох слотів від першого по четвертий. В даному випадку ми змінюємо струм одночасно для слотів від п'ятого по восьмий. Окремо керувати одним каналом такої можливості у нашому зарядному пристрою немає. Також е, максимальний струм заряду в три ампери ми можемо досягати в першому, четвертому або п'ятому та восьмому слотах. В другому, третьому, шостому та сьомому слотах максимальна сила струму в один ампер. Давайте порівняємо три зарядні пристрої від Litokala, Opus та XTAR. У XTAR максимально просте і зручне керування, але в Opus та Litokala є можливість задавати режим та струм заряду окремо для кожного каналу, в той час, коли в XTAR ми можемо задавати режим та струм заряду окремо тільки для чотирьох каналів одночасно. Максимальний струм заряду у Litokala один ампер, у Opus два ампери для двох акумуляторів, у XTAR три ампери для двох акумуляторів і два ампери для чотирьох акумуляторів одночасно. У XTAR є режим Storage, якого нема ні в Opus, ні в Litokala. Усі зарядні пристрої вміють міряти опір акумуляторів, але не варто розраховувати на ці показники, оскільки для заміру опору акумуляторів краще використовувати спеціалізований пристрій, наприклад, ю ар десять тридцять п'ять. Усі зарядні пристрої вміють міряти ємність акумулятору. На мою думку, зарядний пристрій від Opus буде найточніше відображати фактичну ємність акумулятору. XTAR має похибку приблизно вісім-десять відсотків в більшу сторону, тобто він завищує показники і, відверто кажучи, в сенсі заміру ємності, даний зарядний пристрій мене розчарував.
XTAR наміряв на акумуляторах по шість ампер годин, проте Opus думають зовсім інакше, це десь п'ять з половиною, п'ять і чотири ампер годин. І ці показники більш достовірні, вони відповідають параметрам, заявлених по цим акумуляторам в даташит.
Також, що помітив, під час розряду одночасно восьми акумуляторів струмом в один ампер спостерігаються проблеми з перегрівом, і зарядний пристрій іноді уходить в захист. Така сама проблема спостерігалася і на зарядних пристроях від Opus, тому у мене всі Opus модернізовані.
Всі акумулятори ставили заряджатись одночасно, і ми бачимо, що В першому слоті акумулятор вже розрядився, і ми бачимо ємність шість тисяч сорок два міліампери. В наступному напруга три двадцять два і акумулятор віддав чотири і дев'ять ампер годин. Цей також, можна сказати, розрядився і вже заряджається. Ось, і у нас ось не встиг розрядитися акумулятор. Ось, тобто із восьми акумуляторів у нас е, три не встигли розрядитись. А це значить, що е, в трьох слотах спрацював захист по перегріву. Це каже нам про те, що охолодження е, в цьому пристрої не, недостатнє для повноцінної роботи. Приблизно така сама ситуація і в зарядних пристроях від Opus, але там усі слоти уходять в захист, тому можна вважати на фоні конкурентів тут ситуація з нагрівом трохи краще.
Що робити з цим зарядним пристроєм, не знаю. Мабуть, також додати якийсь вентилятор або змоделювати е, корпус, в якому вже буде вбудований вентилятор, або найкраще, щоб виробник сам усунув цю проблему. Е, система охолодження в XTAR та Litokala пасивне, в Opus активне, але це все одно йому не допомагало, тому система охолодження була модернізована. Зарядний пристрій від XTAR має сучасний порт Type-C і в крайньому випадку, якщо це потрібно, можна від павербанку зарядити акумулятор. Це, я вважаю, дуже зручно, на відміну від таких зарядних пристроїв, де немає е, роз'єму Type-C. Тут хіба що паяти перехідник е, з тригером е, типу ю ес бі на ді сі п'ять і п'ять на два і один міліметр. Заряджати літій залізофосфатні акумулятори вміє тільки зарядний пристрій від Opus. Завдяки ось такому перемикачу можна заряджати акумулятори напругою чотири тридцять п'ять літій-іон, літій-іон чотири і два і літій залізофосфат напругою три і сім вольт. Давайте дізнаємось опір акумуляторів, які були в комплекті з зарядним пристроєм. Акумулятор типу розміру двадцять шість шістсот п'ятдесят показує опір тридцять два і вісім міліом, напруга три і дев'ять вольт. вісімнадцять шістсот п'ятдесят з захистом, ну, точніше він уже вісімнадцять сімсот, має е, опір двадцять вісім і три міліом, трохи менше, і напруга три шістдесят шість вольт. Давайте дізнаємось їх ємність в зарядному пристрої від Opus, так як я вже казав, що я вважаю його найточнішим пристроєм в плані заміру ємності. Так, ставимо режим Charge Test, струм. Давайте, друзі, поставимо півтора ампери.
І чекаємо результатів.
Тест ємності завершено. Перший акумулятор віддав шість тисяч триста чотирнадцять, що більше, ніж заявлено. Другий віддав на двісті міліампер менше, але теж доволі гарний показник. Тому можна сказати, що акумулятори від XTAR доволі якісні і їх характеристики відповідають заявленим.
Особисто для себе я поки що не знайшов ідеального зарядного пристрою. Можливо, це SkyRC ем сі чотири тисячі, але той зарядний пристрій коштує доволі дорого. Скажу так, якщо вам просто потрібно заряджати акумулятори, швидко заряджати акумулятори у великій кількості, зарядний пристрій від XTAR дуже круто для цього підійде. Якщо вам потрібно міряти ємність акумуляторів, вважаю, що краще, ніж модифікований Opus, з цим ніхто не справиться за свою вартість. Якщо ви просто хочете дуже сильно заощадити, скоріш за все, це буде Litokala. Але все-таки, скажу відверто, я його доволі рідко використовую. В основному я використовую опуси, коли мені потрібно міряти ємність акумуляторів. Якщо мені потрібно заряджати велику кількість акумуляторів, я використовую XTAR. Посилання на даний зарядний пристрій я залишаю в описі під відео. А на цьому в мене все, друзі. До зустрічі в нових відео.